Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Привіт усім, дорогі друзі! Говорить і показує Полтава, стадіон Ворскла в прямому ефірі «Футбол». Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Ворскла» Полтава. Зустрічаються Ворскла Полтава, Фенікс Маріуполь. Навіть не знаю, як представити. Під Монастир або Маріуполь. Розберемося про це під час уже гри. А зараз команди дякують Збройним силам України, і ми не забуваємо дякувати Збройним силам України за те, що можемо грати у футбол, стежити за футболом, рахувати, власне, всіх новачків. Матч розпочато. Олександр Титов дав стартовий свисток. Друзі, перша ліга у Полтаві стартувала у лігу, але е, е, якраз тоді виникли проблеми в Еф Ес Ка Маріуполь. Там накопичилися борги і заборгованості перед гравцями. Зараз Фенікс Маріуполь в атаці, вхід входить до карного майданчика, удар по воротах і м'яч у сітці вже відкрив е, рахунок Фенікс Маріуполь. Відзначається на стартових хвилинах. П'ята хвилина буквально після атаки з лівого флангу. Забивають представники Львівщини тире Маріуполя перший гол для себе у цьому чемпіонаті. Вболівальника Ворскли образливо вилітати з У П Л після двадцяти з чимось років перебування там. Зараз в атаці якраз полтавці. М'яч на лівому на півфланзі, простріл до карного майданчика. Вибили м'яч гравці Фенікса, підбирання за Полтавою, точніше за Ворсклою. Татарков пробиває, стійка! Рятує ворота Фенікса Маріуполя Микита Татарков. Приклався від душі, але трошечки не влучив у ворота. Ну, власне, якщо рахувати штангу воротами рамкою, то влучив просто в стійку. Ось дивимося, як розвивалася ця атака, і це аж на коліна впав Татарков. Капітан команди з м'ячем. Сергій Петько віддавав передачу карним, карну площу. Зараз перехоплення від Ворскли на лівому фланзі. Фланзі просувається вперед Байдал. Віддає на Татаркова. Татарков продовжує цей рух, віддає пас до карного майданчика. Прийом можна пробивати. Зараз можна пробивати. Байдал. Удар! Влучає в захисника. Добивання не буде від Ворскли. Зараз може бути продовження атаки. Подача на дальню стійку, на дальній кут воротарського майданчика. Татарков знову з м'ячем. Віддає передачу під удар капітану Прихна! І Жупанський вчасно стрибає, реагує на удар.
Від капітана полтавської команди Дмитро Пріхна має капітанську пов'язку в Полтаві. Трансляції наголошую, що полтавчани – це трошки калька з російської мови, попри те, що це нормативне слово, але воно застаріле. Зараз в атаці якраз полтавці. Удар по воротах і знову Жупанський забирає м'яч у руки. Вже кілька епізодів мала полтавська команда для того, щоб зрівняти рахунок. Семотюк. Підбирання. Багато підбирань, до речі, програють футболісти Фенікса Маріуполя, як на мене. Подача до штрафного майданчика. Ще одна. Удар головою! І знову, по-моєму, Жупанський рятує свої ворота. Арков. Ось після цього моменту готується виконати корнер. Показує, що буде подача. М'яч над воротарською площею. Удар по воротах. І знову Жупанський забирає м'яч у руки. Я прізвище Жупанський сьогодні е, говорив, мабуть, більше, ніж назви команд. І це тільки перший тайм. двадцять дев'ятий номер полтавської команди Вадим Червак підключився з захисту і завдавав удару. Ну, це, власне, робота центрального захисника. Він і ось Шершень зараз в захисті між лініями там перебував. А зараз зверніть увагу на те, скільки футболістів попереду у білій формі. Ось зараз видно, троє щонайменше входять до карного майданчика. Туди слідує передача, прийом м'яча. Семотюк, удар по воротах і <laughs> знову назву це прізвище Віталій Жупанський. Переводить м'яч над поперечиною, заробляє кутовий удар. Вболівай за український футбол. Стачу на партнера по команді. Вже на лівому фланзі просування вперед є, проходить футболіст свого опонента, але от передача не вийшла, підбирання за гостями. Удар по воротах і повз. Ну, далеко, далеко від стійки м'яч пролітає. По-моєму, теж Назарій, Назарій Нич закінчував, завершував цю атаку. Але зверніть увагу, як він пробивав. Резервний суддя Євген Котенко із Сум, спостерігач арбітражу. Семотюк. Просувається вперед Семотюк. Удар по воротах низом і знову Жупанський забирає м'яч у руки. Владислав Семотюк, двадцятичотирирічний вихованець атлета київського, який має тепер не тільки школу, але й команду. Партнер по центру півзахисту, а це Шершень, центральний захисник, який, власне, вибив Ворсклу у складі Кудрівки з вищої ліги, а тепер за неї виступає. Передача, удар, м'яч влучає в банер спонсора, партнера, власне, полтавської Ворскли Феррекспо, але не влучає у ворота. Черговий момент для полтавської команди.
У Ворсклі є, власне, і полтавці, є і футболісти з Горішніх Плавнів, той же Кирило Лавута, хоча він не народився там. Зараз в атаці Семотюк. Передача на Буренко. М'яч у сітці! Матвій Буренко! Дев'ятий номер забиває перший гол полтавської Ворскли в цьому сезоні і перший гол у першій лізі для цієї команди ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. дев'ятнадцятирічний нападник полтавської команди зрівнює рахунок у поєдинку. Матвій Буренко на ваших екранах. А, молодий голеадор. І ультрас полтавців теж так само тут. Ось повтор цього епізоду, яка передача, власне, по-перше, загубили на одинадцятиметровій позначці. Семотюк прийняв, віддав і одразу Матвій відправив м'яч у сітку. Отже, один один. Фіксуємо собі, Матвій Буренко вписав своє ім'я в історію полтавської Ворскли. Підхоп, підхоплений він Ворсклою. Передача на Татаркова. Він має простір, входить до карного майданчика, прострілює, але там в підкаті капітан. І ось тут призначає одинадцятиметровий все ж таки рефері. Після багатьох моментів в першому і в другому таймі. Ось тут наважився все ж таки вказати на позначку з воріт. Дозволяє пробувати Олександр Титов. Удар по воротах і м'яч у сітці. два один. Забиває Микита Татарков. Забиває дебютний гол за полтавську команду, хоча це не перший його матч за Ворсклу. І знову виграна, виграний м'яч у цьому епізоді Ворскли. Ворсклою Чидомера готується пробивати удар! Ліквідує перед собою, відбиває м'яч голкіпер Дмитрук. Дмитрук. І ось Крохмаль, зверніть увагу, де він грає. Я потім поясню, чому це важливо. Самотюк підбирання. Передача на Чидомера. Чидомера приймає лівою ногою, пробиває і тут якимось неймовірним помахом руки Віталій Жупанський вчергове рятує свої ворота. Звертаю увагу, Чидомере прийняв правою, миттєво пробив лівою, тобто удар з двох робота, точніше. Декомпенсований час триває в нас. Фенікс-Маріуполь в атаці. Скидання під удар, розгортається футболіст, але тут завдати удару не вдається поки що. Ось зараз восьмий номер пробиває м'яч над поперечиною, пролітає після рикошету. Завдавав удару Орест Панчишин. Пам'ятаєте, говорив, як він пожвавив гру? Ось результат, будь ласка, пробив і заробив кутовий на останніх, в останній миттєвості вже гри фактично. Ось дивіться, як це все відбувалося. Цей І вибиває його в поле. Ось, до речі, Чібуе... Принц Чібуезе і Лавута в одній команді грали. Хоча б так знайомі між собою. Один з одним, точніше. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток Олександра Титова, який сповіщає про дебютну перемогу полтавської Ворскли у першій лізі з рахунком два один. Феніксу Маріуполю подяка за боротьбу, за продемонстровану гру і подолану відстань. Матч закінчився з рахунком два один. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організатором якої є футбольний клуб «Ворскла» Полтава, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.